Виносить?
тисяча вісімдесят дев'ять, так? Да.
Да.
Я вам теж дуже вдячний.
Дальше. Отак. Чуть-чуть далі.
Ваш підпис, будь ласка. Притримайте ще тримаю його.
Так, поставлю.
Гарного дня. Знаємо. Наступне, будь ласка. Добре.
Далі, чуть-чуть далі. п'ять-шість сантиметрів.
Наступний підходьте. Добре. Прекрасно. Помогите?
Пошкоджень ніяких не було. Коробка ціла. Ширмін Артем, вам привіт. Далі. Далі. Так, це верх ногами. Привіт Служби безпеці Нової пошти, яка говорить, що пошкоджень ніяких не було.
Це правда, так?
На отримання далі.
Два дня.
На отримання підходьте.
Ну, три це ну. Це два дні за
Виводи будемо робити?
Наступний, будь ласка. Добре.
Добре.
Отримайте.
Ага.
За додатком читаю.
Да, да, прикольно, так понимаю, що.
Також гарного дня.
Два сантиметри.
На отримання далі.
Це що? Ну, удар був великої сили.
Так. тридцять дев'ять п'ятдесят сім.
Великий привіт передаю регіональному менеджеру, який не захотів зв'язати зі мною міста Бровари. Далі дивимося.
вісім шістдесят сорок чотири.
Та великий привіт я передаю Бульбі Олександру, який отримав від мене листа і не захотів дати відповідь.
один вісімдесят сім.
І ще підпис, будь ласка, і решта ваша.
Тисяча.